Зараз я працюю в ай ті, і іноді чоловіки, розробники вважають мене тупішою лише через те, що я жінка. Вони так, знаєте, починають сюсюкатися з тобою, питають: сонечко, ти хоча б знаєш, як це протестувати? Кажу: так, дядя, я протестую це на граничні значення, happy path, потім на довбаний сексизм. Такі тести. Е, часто прилітає мені, що я в ай ті тільки заради того, щоб вийти заміж за багатого розробника. Це було б можливим, коли ми працювали офлайн в офісі. Зараз я максимум можу вийти заміж за свого рекрутера, який мене наймав. Ну, у кожного різне е, враження про соцпакет. Тепер завжди пишу це в резюме. Працюю в ай ті, і там дуже багато молодих спеціалістів, оцих дітей з макбуками. Нещодавно е, грали в гру. Треба було вгадати, чиє це дитяче фото. Мої вгадали одразу, бо вони чорно-білі. Дуже багато молодих спеціалістів в ай ті. Е, і наступна гра була в нас в колективі. Треба було намалювати слово і його вгадати. Моя команда програла, бо дівчинка не вгадала дискету. Працюю в ай ті, е, проходила тест на різні види дискримінації, е, сексизм, ейджизм, лукізм. На все здала. Отримала сертифікат «Мразь року». Дякую. Пояснювати сексисту, що він сексист, це те саме, що пояснювати сексистці, що вона сексистка. Від перестановки слів зарплати жінок не змінюються.
Чуєш, ти? Ану підпишись швиденько. Мені сказали, що більшість дивиться, не підписуються. Не треба так.
Була в Києві на концерті Тіни Кароль, і вона співала свій останній альбом англійською через мовне питання. Бувало у вас таке, що зірка підносить до вас мікрофон, щоб ви заспівали, а ви тупо не знаєте текст? Ну, я не розгубилась, співала гімн. Ще ніколи хлопці з балету не танцювали на пілоні отак.
Це було шоу. Дуже сподобалось. Десь в Ютубі сказали, що йога готує нас вмерти. Е, особисто я вважаю, що готує нас вмерти кросфіт. Е, хто займався чи знає, що це? Поаплодуйте. Ти лізеш по канату, біжиш, гребеш, щось переставляєш, потім знов біжиш, гребеш. Короче, це, ну, витримати може тільки третій Б. І то, якщо в них попередньо забрати телефони і натравити собак. Особисто я вважаю, що кросфіт – це для психічно нездорових людей. Я точно знаю, я п'ять років займаюсь з психологом. Дякую. І вона каже, що за допомогою кросфіту я біжу від проблем. Потім сідаю на греблю, гребу від проблем. Потім сідаю на байк і їду від проблем. Потім п'ю седативні. Чемпіонка з панічок в середній вазі. А є враження, що жіночий оверсайз – це якийсь обман? А, просто нічого не можу там собі підібрати, приходиться йти у чоловічий оверсайз. Проблеми викликають тільки сукні. Їх швидко розбирають. А, в столиці був збір перших леді. І всі леді одяглись як чоловіки. Мені здається, чоловіки повинні були вдягтись у сукні, але просто розгубились. Ну і правильно, ми і так забагато їм дозволяємо, да? Е, ділитись емоціями, безлактозне молоко. Іноді мені складно підтримувати феміністок. Я працювала в поліції, і я могла бити чоловіків хоч кожної зміни, а потім ще йти працювати. Один мій знайомий боїться, що його замінить штучний інтелект. Ну, а там масштаб особистості. Ви колись бачили робота в джинсових бріджах? Ну, отака людина. Я вже бачу, як стоять роботи біля кулера в офісі. Один іншому каже: блін, мене рободружина не пускає на роборибалку побухать. А інший йому каже: да, а мене взагалі закодували. А у всіх є друзі, які плутають слова. Нещодавно одна моя подруга хотіла найняти людину, яка би е, зробила її інстаграм більш розкрученим, і шукала таролога. І все би, мабуть, вийшло. Е, просто вони зупинились на етапі, коли не змогли підв'язати у Фейсбук рекламному кабінеті карту імператриці. Е, моя подруга плутає слова. Якось приходить і каже: я пересадила квіти в капшо. Кажу, в що?
Вона каже, відчепись. Колись в мене був хлопець, і він любив футбол. Зараз мій хлопець ненавидить футбол. І я все отрицаю. Шевченко – це Кобзар. На Бущана кажу, що то з майстер-шефа. Добре, що я не зустрічаюсь з крішнаїтом. Було б важко отрицати хрещену дитину. У мене є похресник. А, і зараз оці перипетії з Різдвом, коли його святкувати, юліанський, григоріанський, налагоджують цю систему. А, я не дуже розбираюсь а, в цьому питанні, і якщо а, мій похресник мене спитає, а, Тетяна, а коли мені святкувати Різдво? Я йому скажу, сонечко, ну ти в Дніпрі, святкуй Хануку. Мій похресник пішов до школи. І знаєте, оці дитячі запити о дев'ятій вечора. Завтра е, конкурс фарби осені, і мені треба вивчити двадцять вісім куплетів і костюм. А, в мене нема особистих дітей, але я дуже розумію його батьків. Колись е, померла моя бабуся. До мене прийшла мама е, і каже, Таня, завтра о восьмій ранку похорон, треба кагор і сукня в гроб. Я швиденько побігла шукати сукню в гроб і дуже-дуже в запарі носилась по магазину, і консультантка мене питає, вам на день народження, на весілля? Я кажу, мені в гроб. А вона каже, на вас? А я кажу, ви думаєте, я настільки поспішаю зараз? Дякую. Мені дуже терміново треба була сукня в гроб. Я загуглила. Rituals крапка ю а пишуть. Іноді а, той, хто помер, особисто обирає, в чому його ховати. Можливо, він ще й про обід домовиться, бо кому це все треба вообще. Поки гуглила, знайшла новину, що Ватиканський суд, який завідує прощенням, індульгенціями, розширив моменти, в яких ви можете отримати індульгенцію. Треба дивитись ватиканське телебачення і бути підписаними на їх твіттер. Знаєте, мені це нагадує інститут Поплавського. Просто у Ватикану трошки менший бюджет на костюми. Вважаю, що додаток «Дія» треба розширювати до церковних послуг. Обираєш церковну послугу, обираєш церкву, розплачуєшся монобанком, отримуєш нагороду «Літургія». А ще можна записати чоловіка на обрізання. Третє. Бустерне. Того тижня знов літали шахеди. А, іноді шахеди нагадують мені колишнього. Ти спокійно собі відпочиваєш. Третя година ночі.
Спиш? Я тут буду біля твого району пролітати. Можу роззаскочити, зруйнувати твоє життя знов. Мені здається, що вже треба вводити якусь тривогу на колишніх. Знаєте, як є повітряна тривога, треба для колишніх. Ти спиш і тут. Увага! Командування малого тазу повідомляє. Запуск інсти, запуск інсти. Негайно прослідувати у найближчі вина світу. Покласти роли в ролоприйомник. Дуже дякую. Дякую за цей вечір. Гарного вечора.